Добрий день, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати отакі чешські гільзокомплекти до двигунів D240, D245 з Євро 0 та Євро 2. Різниця. Камера згорання, бачите, так, посередині така маленька. І велика зміщена, це у нас Євро 2. Під свічу накала вже. Друзі, вона йде на три кільця. Кільця це у нас виробництво Кома, раніше це був Бузулук, це Чехія. Одне маслоз'ємне, два компресійних кільця. Так, ну, будемо розглядати будь-який комплект. Тобто різниця тільки Євро 0, Євро 2, так складаються вони однаково майже. Гільза тут низька, під 3 кільця, там, де поршнева під 5 кілець, там висока гільза. Відрізняються вони тільки по висоті ці гільзи. Ну, поміж собою я маю на увазі, якщо 3 або 5 кілець. Євро 0, Євро 2, різницю ви побачили. Так? Це потрібно розуміти, що у вас при замовленні. <coughs> Так, поїхали. Гільза, поршень посилений. Гільза така. Так. Усі маркування тут вони присутні. Ось таке отут є. Так, отак виглядає оригінальне пакування, бо зараз на ринку вже декілька місяців у нас є підробка, продають там така світленька упаковка, і вона там, ну, по вартості щось там 14 там, з чимось там за комплект на 4 циліндри. У нас я зараз вам назву вартість. Так, пальці тут у нас це виробництво Польща. Так, Злотеський є така компанія, дуже-дуже також непогана. Там більш бюджетна вона, звісно, порівняно з чешською, але отак, ну, чешських пальців немає зараз на ринку. Так, стопорні кільця йдуть. Так, це ми зараз розглядаємо комплект на один циліндр зараз. Так, множимо на 4, вартість зараз озвучу вам. Так, кільця у нас силіконові. Тут все так само. Поршень, гільза, кільця, кільця компресійне, маслоз'ємне, стопорне кільця і палець. По вартості, друзі, 20 тисяч гривень буде коштувати у нас Євро 0 і Євро 2 трошки дорожче, 21 тисяча гривень буде коштувати повний комплект на 4 циліндри, я маю на увазі. Я тут зараз все не розкладав, але воно не дуже зручно. Знову ж таки, пошкоджене пакування там при розпаковці. Там, ну, для декого це дуже-дуже важлива річ. Так, друзі, хочу нагадати, є можливість відправлення у Молдову та країни Балтії. Для замовлень, будь ласка, за цим номером звертайтеся. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. На все добре.